Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми, як завжди, на своєму господарстві. Зараз подивимося, що у нас поробляють наші пацятка маленькі. Я їм накидав соломи. Вони позаривалися і тихенько. Корм в них є, я бачу, вони вже його й викидають. Вже не треба їм стільки багато його накидати, тому що вони його викидають. О, вони собі в соломі позаривалися і тихенько сидять. Водичку, бачу, п'ють, бо на підлогу лиється. Ну так, ніби поки що все нормально. Зараз підемо до більших, до п'єтренів наших. Наші білопоясі поховалися в солому. Так як я показував в попередньому відео, даю я ось таке відеречко на 5 літрів. Але я не сказав, наскільки я його даю, на який термін. Таких відеречка даємо 3 на день. На добу, скажімо так. Вони зараз вже їдять більше. Вже на рецептурі відгодівля корму. Сьогодні я буду робити і покажу рецепт, за яким я виготовляю корм. Ну так, подивіться, ну, їм нічого не бракує. Рецепт дієвий. Мені подобається, і поки що я на таких рецептах працюю. Раніше я підкислювача не давав. Зараз я хочу попробувати, замовив підкислювач і роблю корм з підкислювачем. Підкислювач компанії Kronos. Kronos Agro, перепрошую. Це підкислювач для кроликів моїх. Чому я її вибрав?
Компанію Кронос Агро. Я вже з цією компанією працюю більше 2 років, вже, мабуть, десь 2,5 до 3 років. Беру я підкислювач для своїх кроликів. І мене все влаштовує, все нормально. Тому я взяв підкислювач для поросят, для свиней також компанії Кронос Агро. Ну, це ми зараз на господарстві, а комбікорм будемо робити в ангарі. Я вже покажу, який підкислювач безпосередньо для свиней. Ось таким підкислювачем я користуюся. Ну, зараз буду робити і трохи зніму процес. Так як я говорив, що буду продавати, продається в комплекті дві матриці 2,5 мм і 4 мм. Це для курчат і для тварин, там, для курей я також роблю четверкою. Кого буде цікавити, пишіть в коментарях. Зв'яжемося, зможемо домовитися. Можу надіслати новою поштою. Ну, зараз поки що я вимикаю. Розпочнемо процес, а потім зніму ще весь процес. Да, я вже не перший раз показую. Його продуктивність 60 кг в годину він робить легенько. Це я кажу так, що самий мінімум це 60 кг в годину. Якщо брати курячий, то ще більше. Все залежить від суміші, яку гранулюєте. Але 60 це мінімум. Мінімум. Він 60 це, я гарантую, що він 60 в годину робить. Зараз ми будемо робити, так як я казав, корм для більших поросят, для п'єтренів. Ось він вже замішаний. Ось такий гранулятор вже також на старті. До речі, кого цікавить, буду продавати. Це він тут зроблений на 220. І ось такі мене запитували, якими я користуюся преміксами, БМВД, добавками, всім. Користуюся таким кормовим концентратом, амінокислотний вітамінно-мінеральний. Живина компанії Віта.
Я вже цим концентратом користуюся два, навіть не два, а 3 роки. Мене все влаштовує. Ціна також нормальна, тому я користуюся таким концентратом. Не преміксами, а цим концентратом. Кого це цікавить, може зайти в інтернет. Там ось компанія Віта, і там все більш детально описано. І також цієї самої фірми я беру кальцій. Кальцій, фосфорна мінеральна суміш. Ось такими добавками я користуюсь. І ще, так як я казав, підкислювач. Ось підкислювач Кроноцид Д. Це для свиней. Тут йдуть кислоти, кислота мурашина, ортофосфорна, оцтова, лимонна, молочна, бурштинова, фумарова, кислота бензойна, залізо, цинк, марганець, мідь, діюча речовина олії орегано, природний алюмосилікат. На вагах 0. Зараз тарую відерце 200 грам. Ну і зараз йдемо замінювати. І побачимо, за який час це відерце награнулюється і яка тут вага. Зараз замінюємо відро і включаємо таймер.
Ось такий таймер. 4 хвилини і 30 секунд. І зараз міняю відро. Ще тут в відрі трошки є, я висипаю. І зараз йдемо на ваги, дивимося. 4 кілограма 200 грам. Це чисто, тому що тару ми відкинули. Це гранула вже відгодівля, а це гранула старт. Вона світла і так візуально видно різницю. Ця темніша, ця світліша. Зараз гранулу роблю для кроликів. Трошки йде навантаження більше, чим суміш для свиней, тому що тут є ось така ця суміш, тут є трав'яна мука.
Ось так виглядає гранула для кроликів. Для порівняння, це старт для свиней, а це для кроликів. Вона така аж зеленковата, тому що тут є трав'яне борошно. Ось така гранула виходить. Вона темніша, ніж старт, тому що і тут йде соняшникова макуха. Це так ми її охолоджуємо. Ну і там вже кому буде цікаво скільки, то вже собі порахує. За 4 хвилини 30 секунд 4 кілограми 200 грам робить гранулятор. Якщо взяти курячий, робить ще швидше. Якщо взяти старт, також робить швидше, тому що там йде макуха соєва, жирніша суміш і робить ще швидше. Це я робив рецепт відгодівля. Ось тут є. Кому буде цікаво, поставив на паузу, перепишемо. Це відгодівля. Це вже я зараз і з цього часу, і вже аж до поки я не ріжу чи не здаю. Гранулятор я купляв компанії Артмаш, Жмеринка. Тут є всі документи на нього, інструкція. Кому кого цікавить, пишіть. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.